Всім привіт! Приїхала по справах у місто і думаю, заодно ж зайду, подивлюся, помилуюся квітами. Які тут квіти гарні. Оце також, напевно, калібрахоа. Яка красота. Та я хоч красоту познімаю.
Ні, ну ти оставайся, я тоді поїхала. Що ти будеш?
Та я хоч красоту познімаю, що ти кричиш?
Ось о, ось о, эти георгіни.
Ну, ти собі георгіну хочеш?
Бачиш? Ну, ні, вестися зараз не
Не хочеш? Та чого?
А скільки отакі вісові ребята?
Та це не вісь.
Обичні георгіни?
Обычные георгины.
Бо я знаю, маленькі ж це вісі, як вісові.
Ну, нет, есть георгины ж высокие, а это низкорослые просто, бордюрные.
А, і по чому вони? Гарні.
150.
Ну так візьми собі, які ти хочеш.
Іра, я пішла.
Давай! Мама дуже не любить, коли я займаюся блогерською діяльністю, і вона терпіти не може, коли я це затримую, десь щось знімаю. Але я оце ж хожу і милуюся цією красотою. Ми сьогодні з нею в місто виїхали по справах. Така красота. Ну, я вам скажу, зараз набагато менше квітів, чим було місяць по тому. Пішла моя мамуля. Ви знаєте, це як виїжджаю в місто там, або на відпочинок десь виїжджаю, або отак от десь на базарець виїжджаю. І мої ще друзі, що мама оце, не люблять, що я оце, знаєте, хожу, знімаю. От, ти можеш відпочити без свого телефону. Ні, я не можу, я блогер, мені потрібно все познімати. Прийшли на озерку, озерка пуста, людей взагалі немає. Там де-не-де хтось ходить. Тут завжди була така, знаєте, черга довга. Завжди стояли люди, бабушки, дідушки. Нема нікого, пусто, пусто. І тут пусто, де олія була, воно тільки одна жінка з олією стоїть. І все. Таке відчуття, що озерка просто вимирає. Полуниця впала в ціні вже по 65 гривень
Такі.
на озерочки.
А вишня по 35.
Іра, нема більше мелких, Іра?
У мене є зараз
Ну, Вовік,
Так, игры.
а у нас тут Ірина і Ко.
так ти ж рано утром по, этом,
Дядь Вова прийшов, сидимо.
Я с 10:30 до 12,
ну, постирався.
Мама винесла вареники з полуницею.
с 10:30 до 12:30 поспал.
А я кажу, та що вареники? Кажу, давайте щось холодненького
А що це таке?
Ну, почувствовал усталость, посмотрел немножко фильм, плюнул на него и на массу дал.
поп'ємо. Сходила тільки що купила їм пива, собі купила таку нульовочку. До речі, непогане таке пивко, знаєте, смачне.
И уснул. Проснулся, насколько будильник завел сама.
Постригла тільки що газонну траву, полила всі квіти, полила газонну траву
Что-то не захотел вставать. Проснулся 40 минут позже уже.
і вирішили трошки посидіти.
<laughs> Думаю, надо идти, встал. Пошел обед приготовил. Нет, сегодня я справился нормально. Когда-то еще осталось белье
Смачне таке пивко.
А що ти готова?
постельное. А?
Що ти готова?
Гречку с мясом, со свинином.
Смакота. Я тут взяла цей тунець. Непоганий, да, тунець цей? Ну, вкусненький такий. Смачненький.
А я хотіла тобі сказати, тут чипси надо було чи взяти.
Я сьогодні була в сільпо, чого ж ти мені не сказала, я взяла.
Юра, ми такі уставші йшли, що
Да, сьогодні дуже було така спека була.
воно таке пекло, що
Гляньте, яке небо гарне.
Нет, в жару нельзя работать, это самое.
Та ми не працювали, ми просто ходили, півміста обходили сьогодні.
А, в городе.
з відром клубники на Курчатовський пішли.
Угу.
З Курчатовського вернулися.
Яке гарне небо. В общем, сидимо, відпочиваємо.
Так с клубникой варенье будете делать и что самое?
Ну, в заморозку
Ні, я вже її перечистила, перемила
А.
вже накинула.
і будемо. Уже кинули в заморозку.
Я взяла контейнером, чуть-чуть насыпала, чуть-чуть сахарку, опять чуть-чуть, чуть-чуть, и в этом,
И почем сейчас она там?
в морозилку. Ну, сьогодні була 60-65. І в этом. І заморозку. Зимою достаємо, боже, свіжа клубника.
Угу.
Я і чай
Смачно.
Что, размораживаешь и как свежая?
кидала, Іра так.
Да?
Да, прямо ціла. Да.
У нас же морозильна камера.
Не, ну у меня тоже хранение замерзает на кизяк.
Ні, у нас ціленька.
А?
У нас така ціленька.
Не, ну на целое, ну замерзает, замерзает, промерзает это самое.
Ну, замерзає, да, замерзає, да. Ну, вкусно тоді вообще обалдеть.
А що Ляля ділає? Що Ляля ділає? У нас уже вечір в хаті. Що Лялечка робить? Ляля принесла свою подушку. Гляньте, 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 що вона творить? Носиться своєю подушкою. Ну. Все, ти вже спатки будеш, Ляль? Да? Ти вже готуєшся до сну? Оце така чудна собака. Принесла подушку до мого дивану і каже, все, давай вже лягати спати. Ляля. Глянь.
Ляль, хто там дядя, да, на екрані? Там дядя на екрані, да? Що ти, спатки вже все? Будемо спатки, Ляльось? Таке чудне мале. <laughs> Кинула подушку їй. А вона стоїть і дивиться і думає, що їй робити з нею. Лялечка. От така чудна.
Ой, жарко.
Лялечка, дивись, в тебе є лежаночка, бери свою подушечку і лягай в лежаночки спати.
Вона принесла подушку.
Да, вона мені принесла, каже, що ж пора спати.
Ну да.
Гляньте, що воно ото робить?
Вона рада, що вона.
Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Вона рада, що вона прийняла душ, да? Все, Лялечка каже, ми всім бажаємо тихої ночі.
Да.
І завтра ми всім бажаємо гарного дня. Сьогодні у Іри вийшло дуже і дуже коротеньке відео. Трошки на озерці відзняла, трошки вдома відзняла. Все. <laughs> Ми всім бажаємо тихої ночі, да? Всі будемо відпочивати. Так що от таке у нас сьогодні вийшло відео, зовсім коротеньке. Ну, як кажуть, що маємо, те маємо. Такий у нас сьогодні був день. Моя це зайка маленька. Все. Пока-пока. До нових зустрічей на нашому каналі.